У дві тисячі двадцять четвертому році, живучи в епоху інформаційно-технічного прогресу, дуже важлива швидкість. У Vodafone найшвидший мобільний інтернет в Україні. Адже дуже часто нам хочуть донести якусь інформацію, але роблять це дуже довго і не по суті. В третьому-четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року Vodafone визнано номером один за швидкістю мобільного інтернету за результатами тестування в застосунку Speedtest від Ookla. Тобто, от нібито й хочеш щось важливе донести, але замість того, щоб сказати чітко і конкретно, мнуться, підбирають слова, шукають купу синонімів, відповідників, подібних слів, схожих словосполучень. За результатами тестування швидкості мобільного інтернету в першому-другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року Vodafone залишив за собою лідерство. І це так дратує, бо в наш час найважливіше – це швидкість. Підключитись до Vodafone можна з вигідним тарифом Turbo. І як добре, що я не такий, тому слухайте уважно, не перемотуйте, краще намотуйте на вуса, М- можете навіть записати, бо інформація дійсно корисна. Аби не бути як він, користуйтесь найшвидшим мобільним інтернетом в Україні від Vodafone. Ну що ж, ви готові?